Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Вчора в неділю відео не виходило, сьогодні буде розмовне, відповідаю на запитання. Так вже сталося, що коли вихідними домашній час, то якісь влоги, якісь активності не передбачаються. Тому сьогодні так, в такій формі будемо спілкуватися. Я на деякі ваші запитання відповім. Не так, щоб щось аж таке цікаве, все одно маю надію вас трохи розважити. Отже, ви пишете час від часу мені питання, на які в мене немає короткої відповіді, потребує вона більш розгорнутого обговорення, і я їх залишаю на потім, і ось згодом роблю такі відео-відповіді. І сьогодні саме так буде. Я єдине, що трошки змінила формат, не з найновіших запитань, а скоріше ті, які я найдовше відкладала, буду йти від <laughs> останніх таких, від найстаріших таких запитань і підніматися далі. Отже, Гульбану, розкажіть, будь ласка, легко чи важко дітям їм вдається навчання у французькій школі, особливо Лії. Мені здається, я вже говорила на цю тему, але додам, що у всіх дітей по-різному, так само, як і діти різні, і вік в них різний, особливо на початку, як тільки приїхали, у кожного з них своя адаптація відбувається. Ну, знову ж таки, діти мають особливості характера, в кожного свої. Хтось більш комунікабельний, комунікативний, хтось менше. І це впливає 100% чином на те, як їм вдається адаптуватись. Плюс, чим старші діти, вони одразу пішли в старші класи, і там рівень французької, рівень мови має бути від початку вищий, для того, щоб показувати академічні якісь знання краще. Ну, з цим складно, складно, складно. І, відповідно, для трирічної Лії, коли вона в 22-му році, в вересні пішла в школу, від неї аж таких знань не вимагалися на побутовому лише рівні. І, відповідно, ще й трирічна дитина, яка зараз вже шестирічна, вона навчалася швидше. І зараз гарно розмовляє на рівні з французами, все в неї гаразд з мовою. Ось в дітей старших, ну, знову ж таки, складніше. У Григорія краще теж, ну, і так далі. Тому сказати, чи важко їм дається навчання, навчання тільки від мови. Складнощі саме в мові, і, ну, є якісь певні зацікавлення когось там. Ну, в принципі, математика у нас в дітей всіх непогано, ну, гарно, можна сказати, ніяких додаткових ми навчань і зусиль не робимо, але вони, ну, плюс математика, вона, як то кажуть, і в Африці математика, тому з цим краще. Читати теж те, що задають, діти читають, зараз і французькою читають, звичайно, ну, знову ж таки, від рівня залежить, якщо Миколаю треба, він в середній школі, там 7-8 клас, коли приїхали, був, і йому потрібно було твори на рівні 7-8 класу читати французькою, не просто читати там, а переказувати, писати твори, то він, звичайно, цього не міг робити на гідному рівні. І тут таке відставання спостерігалось. Ну, знову ж таки, це я, здається, розповіла. Більше питання не щодо саме навчання, а щодо адаптації серед дітей, знову ж таки, в хлопців, в підлітків це складніше все проходить і є в нас певні труднощі. Так, пишуть про протести у Франції, ну це ще коли питання було місяць тому, може більше навіть, чи впливають вони на нас. Ну, ті, хто спостерігають за нашими влогами, то ви бачите, що протести впливають на логістику саме, на транспорт. І були моменти, що Миколаю доводилось пропускати ліцей в Тулузі, 40 кілометрів треба потягом їхати, таким міжміським електричкою, і доводилось навіть в якийсь день йому туди не їхати, бо не було чим дістатися. Оце єдине, мабуть, що на нас більше так впливає, якісь там моменти, що то аптеки теж страйкували, не працювали, ще щось, то не дуже на нас це вплинуло. Знаю, що і медперсонал, ну, нам не довелося, на щастя, з цим стикнутися, тож таке. Тут було питання про те, що, ну, йдуть дискусії, що характерно, думки різні. Є ті, хто написали про те, що треба самим працювати, треба максимально відмовлятися від виплат. Ми теж цієї думки притримуємося. Якщо ми дієздатні, працездатні, ми маємо покладатися на себе і, скажімо так, бути на рівні з тими громадянами, які дають, віддають і, ну, покращують свій побут і свої статки, <laughs> заробляють свої кошти, заробляють власними силами. Це важливо. Але були тут і був коментар про те, що люди, я так зрозуміла, доросліші за нас, і вони пішли працювати теж, і врешті це призвело до того, що на момент, коли вони зупинились, вони втратили багато пільг, ось пишуть. Найболючіше було безкоштовна медична страховка для них, а заробляли вони небагато, там мінімалку, якусь неповний день працювали, тож вийшло так, що втратили, ну, знову ж таки, ось ці пільги і роботою не змогли багато заробити. Насправді це таке питання цікаве тут у Франції, як в соціальній країні. Є, вони самі знають чудово і уряд, і люди, і ті, хто сплачують податки, вони чудово розуміють всі пастки ці, і що в якихось певних ситуаціях дійсно існують прошарки, скажімо так, населення, групи населення в країні, яким, ну, реально невигідно працювати, і, ну, вони не мають, не мусять, не хочуть, не мають прагнути шукати ту роботу, хоча фізично могли б ще виконувати певну роботу, але вони в такому разі, ось як тут описаний приклад, вони просто... У Франції є вираз «більше працюєш, менше отримаєш», і це правда. Ну, от, і далі. Веснує людина, а якщо подумати, що шанси та бажання залишатися у Франції не завжди назавжди дуже хиткі, то краще плисти за течією. Ось такий висновок людина теж зробила. Ну, як я сказала, це питання таке, ну, і та думка попередня має право на життя, і ця також, і там, і там є зерно правди і сенсу. Так, далі. Зараз. Яку музику слухають французи, хто в них популярний зараз, які актори більш відомі, фільми. Я, звичайно, не настільки заглиблена в французьку культуру тут, щоб вам на це запитання відповісти, ну, в тому числі, тому що, мабуть, і не прагну, я живу в інформаційному контексті України, українському, і тому те, що я можу спостерігати, буваючи в будинках французів, чи зустрічаючи там на вулиці десь, чи наші якісь знайомі французи, тільки так я можу спостерігати, а це така вибірка <laughs> непевна, певні групи, ну, в кого я працюю, наприклад, або ті ж самі гості, наші знайомі, це не такий неповний зріз французів, щоб щось про це казати. Тим більше про акторів, про фільми. Ну, фільми так само, як ми дивимося на Нетфліксі, вони дивляться так само. Можливо, є якісь у них ще ресурси, де, ну, в кінотеатри, наприклад, вони ходять для того, щоб, можливо, якесь авторське французьке кіно дивитися, але, знову ж таки, і французька моя не на тому рівні, мабуть, хоча за бажанням ми дивимось французькою. Ось нещодавно Амелі передивлялась фільм в оригіналі французькою мовою. Це було цікаво, тому що майже все було зрозуміло.
Без субтитрів дивимось фільми. А ось так, щоб піти десь авторське дивитись, ну поки що, ну і бажання, скажімо так, немає, такого настрою, скоріше, настрою, бажання. Тому не скажу про це. Щодо музики, ну, в будинках, де я буваю, там бачу диски, наприклад, або, ну, вмикають музику. Частіше радіо може бути вмикнуте, ну, тож там популярна, звичайна музика, ну, французькою, і французькою, англійською, популярні треки, а в людей, мабуть, більш дорослих бачу диски з тою ж Едіт Піаф, Патрісію Каас, я навіть колись фільмувала, і інших виконавців, які нам знайомі. Ну, це така класика-класика, тож вони теж це слухають. Мене тут стало цікаво, як мене по батькові з таким незвичайним ім'ям казала, розповідала колись. До речі, є відео, чому мене звуть Гульбану. На каналі є списки відтворень, там є списки, там є відео про нас, про наше життя і в тому числі про те, чому мене звуть Гульбану. І там я казала, що тата мого звуть Анатолій, тож я Гульбану Анатоліївна. І чому так сталося, я там детально розповідаю, тож запрошую вас до перегляду тих відео також. Оля, дякую за цікаве відео. Тулуза здалася чистим, спокійним. Це ще було місяць тому, <laughs> це я запустила. Чистим, спокійним містом з багатьма пішохідними вулицями і невеликою кількістю машин. Чи то маршрут пролягав таким чином. Справді дуже, дуже зручне, комфортне місце для велосипедистів. Їх справді дуже багато. І окрім того, що є ось ці платні сервіси, коли ви можете брати електричні, це велосипеди, якими ви можете переміщуватись містом. Не користувалась ніколи ні самокатами, ні велосипедами, ні в Києві, ні тут. Але бачу це, і окрім, ну, і парковки з цими велосипедами, і дуже багато людей їздять власними велосипедами. Ну і знову ж таки ви бачили, що є можливість в потяг зайти з велосипедом, проїхати. Ну, от, як я їхала до Тулузи 40 кілометрів, там їхати півгодинки, але я можу поставити комфортно велосипед, потім їздити, не користуватися автобусами, метро, а їздити своїм велосипедом. Також можна побачити велосипеди там, де можна трьох дітей розмістити, або ж такі візочки спеціальні. Тож навіть бачила там четверо-п'ятеро дітей сидить, і це скоріше якийсь приватний садочок цим користується. Доріжки велосипедні, все комфортно, все, ну, наскільки це може бути, це безпечно. З повагою ставляться до велосипедистів. Взагалі правила дорожнього руху дотримуються. І швидкісний режим теж не перевищують, і почуваєшся цілком безпечно на дорозі. І плюс я завжди в шоломі їжджу, тож, ну, таке комфортно дуже, справді.
Далі, ну і по всьому місту велосипедні доріжки є, парковки, велосипедні доріжки. Добрий вечір. В Тулузі розвинено переміщення велосипедом. Чи так, тут, мабуть, це кинулося в очі в моєму відео, там, де я їздила до лікаря. Це було місяць тому. Так, далі. Там ще пишуть, що бідні нещасні тулузці не побачили, ну, глядачка, я так, або глядач не побачили зелені в місті. Насправді це таке хибне враження, дуже зелене місто, багато парків, рослинність тут, ну, тут субтропіки, рослинність чудова, зелене круглий рік, зелені дерева і парки, тому якось так, мабуть, склалося, що не побачили цього. Тож не варто тут жаліють мешканців Тулузи з тим, що в них таке незелене місто. Ну, ось тут теж було допис про те, що треба все, ну, по можливості користуватися всіма можливими пільгами, не соромитись цього. І таке. Ну, це, мабуть, реакція на якісь мої... А ось розраховую на виплати по безробіттю, я назвала це відео, тому, мабуть, така реакція була. Розкажіть, будь ласка, про податки у Франції. Це, звичайно, не моє фахове відео і не те, про що я можу розповісти прямо так. У мене є платіжна відомість моя зарплатна, я бачу там багато-багато пунктів різних відрахувань, але я не особливо вивчаю це питання. Ну, звичайно, податків тут купа і на власність, і на якісь надприбутки, ще щось таке. Ну, я не думаю, що я компетентна про це говорити. Ми подаємо податкову декларацію щораз, точніше, вперше ми її в паперовому вигляді, у нас одна на двох з чоловіком. І подавали вперше в паперовому вигляді, заповнювали, і потім нам надали податкові номери. І з наступного року ми вже 3 рази подавали, перший раз паперовий, 2 рази вже в електронному вигляді нам надходить повідомлення. Ну, ми заходимо на сайт, на ресурсі, ми завантажуємо цю свою податкову, вона автоматично формується відповідно з тої інформації, яка є в доступі. На цей податковий номер виплачуються податки, тож вся наша інформація, вона автоматично підтягується. А ми зі своєї сторони маємо задекларувати, якщо в нас були ще додаткові якісь доходи, ми десь щось отримали, нам щось подарували, ми десь щось підзаробили, ми все це маємо окремо внести, задекларувати, тобто зізнатися в тому, що ми ще щось десь заробили.
Якщо ні, ми натискаємо, ну, якщо нічого не було там додаткового, ми просто натискаємо кнопку і все, ну, якби декларуємо, що так є, як нам надіслали. Ось і все. Щодо тут було запитання там далі, здається, трохи про те, чи можна, чи можливість залишитися у Франції. І моя сестра двоюрідна казала, що, в принципі, після того, як ви 4 рази показали свою податкову декларацію, тобто живете у Франції 4 роки, ну, це виходить більше, ніж 5 років, так? Ну, менше з тим, я не дуже, насправді, вивчаю це питання, але ось якось чомусь зараз згадалося, що ось 4 декларації подані, вони верифікують вас як кандидата на подання на посвідку на проживання. Як там це взагалі відбувається, ну, це ж таке. Знову ж таки, я не дуже... Ну, запам'яталось мені, що 4 рази подаєш декларацію і вважаєшся таким, як, ну, вже можуть тебе розглядати. Ну, не на громадянство, мабуть. Ну, власне, мабуть, на громадянство. Не знаю. <clears throat> Так, тут мені пишуть, що мені треба трохи макіяжу. Ну, це таке вже мою зовнішність обговорювати. Ми вже це проходили. <laughs> Так що ви можете мені, звичайно, писати, як би вам хотілося, щоб я виглядала. Може, там наступного разу глибше декольте одягти, чи підбори, чи ще щось, або в інший колір волосся пофарбувати. Це ваші, власне, забаганки. Таке, звичайно. Хоча, можливо, хтось вважає, що це рекомендації якісь, але мені смішно трохи. Так. Так. Запитувала, скільки років дитина має ходити, зі скількох, так? Від скількох тут написано років дитина має ходити в школу. З 3 років обов'язкова французька школа. Це така прешкола, вона 3 роки, ну це Еколь Матернель називається, вона 3 роки триває, але вона обов'язкова. В 3 роки діти обов'язково мають ходити в школу. Тобто це не садок, в який там ходиш, не ходиш, а у 6 років приходиш в початкову школу. Діти обов'язково з 3 років у школі. Про перші блюда тут мене запитують, чи вони зовсім їх не їдять. Я відповідала в якомусь з відео, тому якщо буде ще раз цікаво, то окремо тоді поговоримо.
І про контракт на роботі я, здається, розповідала, що він у мене по кілька місяців, ну, по 3 місяці, от зараз, коли я повернулась, був у мене, попередньо у мене піврічний був, і ось коли він закінчився, я подала на підставі того, що у мене закінчився контракт, на ось ці виплати по безробіттю. Зараз мені кожні 3 місяці роблять цей контракт, і це така форма, яка дозволяє мені, ну, це не постійний контракт, і саме така форма дозволяє мені потім претендувати на ось ці виплати по безробіттю. Ну, закінчився природньо і природньо ставати на біржу праці, так би мовити. Люди, в яких постійний контракт, в них такої можливості немає. Хіба що у вас там за скороченням або там банкрутство компанії, тоді теж у вас є така можливість. В інших випадках ні, за власним бажанням ні. Тож в мене <laughs> є мінуси, що в мене не постійний контракт, але плюс ось в цьому. Причому я можу сказати, що я не буду продовжувати контракт і, ну, власне, сама вирішити, що тепер мені платіть, будь ласка, кошти по безробіттю. Там, звичайно, є свої умови, ну, наприклад, що мені будуть пропонувати іншу роботу, запрошувати на різні там зустрічі в центр зайнятості, але це, ну, таке інше питання. Так. Мені ось тут запитують: доброго дня, я хотіла б запитати, чи можна їхати з дітьми в гості в Париж і проживати 2 місяці, не робити ніяких документів. Давно, вже більше 2 тижнів тому було це запитання. Думаю, людина вже знайшла відповідь на нього. Але у нас безвіз, ось що <laughs> це, ну, для мене це здалося очевидною відповіддю. Я сподівалася, що хтось із глядачів відповість. У нас безвіз, і це означає, що ми можемо 180 днів, півроку жити в будь-якій країні Євросоюзу, Шенгенської зони і не подавати ніяких документів, нічого. Ну, єдине, що ми не маємо права працювати, але ми можемо перебувати, чому ні, ну, 2 місяці взагалі без питань. І якщо, ну, саме тимчасовий захист був потрібен для тих, хто більше, ніж півроку залишатися збирається, ну, і як це було на початку. Тобто оформлювали певний статус саме для того, що ми не по безвізу, ми не туристи, і в першу чергу для того, щоб працювати. Ось для чого тимчасовий захист оформлюється. Якщо ви просто погостювати на 2 місяці, то ви звичайна туристка, як це було і до війни, до повномасштабного вторгнення, можна так було приїжджати. Давайте буду завершувати, бо я вже доволі затягла відео. Мені здається, непогано сьогодні йду, на багато запитань відповідаю. Миколая, вітаю, у Миколая є мобільний телефон, а у молодших, я так розумію, що ще немає. З якого віку ви купуєте дітям мобільні телефони? Ну, тут ми не маємо гострої потреби в телефоні, коли В Україні у нас у Петра був телефон, а ось Григорію ми ще не встигли на той момент купити телефон, у нього його не було. У Петра був кнопковий, ну Петро це третій клас був. Ну і в хлопців теж були телефони, простіші такі смартфони, ну, айфони там якісь, ну, одні з найпростіших в них були телефони. Відповідно, потім купували Миколая. Тут не було такої в них потреби в телефонах. Зараз є в Миколая, в Семена. Ми по потребі, тобто телефон по потребі. В 7 років кожна дитина отримує iPad, планшет, саме Apple. В 7 років це таке, тато їм робить такий обов'язковий подарунок, тобто планшет щодо ось тих, там, ну, як потреба гаджета закрита саме планшетом. А ось телефони – це такий момент, він був потрібен в Україні. Справді з дітьми треба було на зв'язку бути, ну і тут, звичайно, теж треба, але тут в школах і в коледжах заборонено користуватися ними. Хлопці зараз, Семен, Миколай, якщо беруть з собою, то вони повністю вимикають їх на територію і не користуються. Ну, якщо зараз в ліцеї, в старшому трошечки поблажливіше, але теж користуватись не можна, то в коледжі, якщо побачать, ну, є попередження, можуть конфіскувати там до кінця семестру, забрати або, не знаю, наприкінці року віддадуть. Не знаю, як це корелюється, але постійно є ось ці зауваження, застороги, попередження, щоб діти не користувалися. І Семен нещодавно мені згадалося, сказав, що когось там... А, це Григорій сказав, так. Тобто це перший клас в коледжі, ну, п'ятий клас, умовно, української школи, і там десь когось в туалеті чи біля туалету побачили з телефоном, а діти справді там ховаються. Ну, це мої розповідали діти, що ховаються там в туалеті, щось там на телефоні, чи грають, чи що. Ну і, власне, когось там, чи то попередження якесь було, чи то покарання за той телефон, ну якось там викликали батьків. Тож це дуже-дуже серйозно за те, що ось побачили з телефону. Тож такої необхідності немає, в них є AirTag, я розповідала, це такий, ну, чіп, датчик, ну, я можу їх місце знаходження за ним виявляти, навіть якщо, наприклад, в парк їдуть погуляти самостійно там, то ми їх просимо взяти цей AirTag і можемо відслідкувати їх переміщення, якщо є така необхідність, якщо переймаємось. Ну, а так, ми маленьке містечко, так, такого там транспорту чогось їм не треба долати, ну, окрім зараз Миколай, це прям супер необхідність. А так тут в маленькому містечку немає такої необхідності. Так.
Все, закінчую останнє запитання, тому що в парк обіцяла дітям зараз піти, поїхати меншим. У мене друга половина дня вільна, тому так. Як успіхи та враження Семена від футбольного матчу? В нього був матч, пам'ятаєте, там він грав, і їх поставили грати з бувалими. Тобто це були старші і більш, ну, досвідчені футболісти. Я так розумію, на них, ну, і хотіли показати цим молодшим, як, ну, рівень гри, до чого треба прагнути і так далі. Тож там якийсь був суттєвий програш, там 8-0 чи 8-1. І, ну, вони чудово розуміли, ну і тренер їм пояснив, якби суть, сенс цього матчу. Тож там було все ж таки не до виграшу і не до гарного настрою, це були нерівні умови. А взагалі Семену, звичайно, подобається грати, займатися футболом, у нього є амбіції певні. Як йому будуть вони вдаватися, побачимо згодом. У будь-якому разі мені подобається його самодисциплінованість, його прагнення спортивних досягнень все ж таки. Хотілося, щоб інші діти долучалися до нього, поки що так більш-менш Григорій проявляє інтерес, але так, кудись іти записуватись і бути частиною якоїсь команди, щось він поки що не дуже поспішає. Працюємо над цим, взагалі ми дітей не примушуємо, але постійно <laughs> не капаємо, але постійно про це говоримо, наголошуємо про важливість спорту в житті людини будь-якої. Ну, як це на них вплине, побачимо ще згодом. Не всі діти у нас такі спортивні, на жаль, мабуть. Ну, своїм прикладом теж треба докладатися, щоб було по-іншому. Це що і до читання стосується, і до всіх інших речей в нашому житті. Ми своїм власним прикладом. Зроби це з собою, тоді вимагай від інших. Ось як я вважаю, думаю, що мій чоловік теж зі мною погоджується. В будь-якому разі, дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво сьогодні. Якщо так, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Чекаю від вас ще запитань для того, щоб був привід ось так посидіти з вами, поговорити. На сьогодні все. Побачимось завтра. Готую для вас вже влог. Бувайте!